Про дірку в фасаді і пожежу в корпусі цього дитсадка в Чернігові нині нагадує лише свіжа кладка. А ось ще один дошкільний заклад у цьому ж мікрорайоні на околиці міста. Тут про прильоти російських снарядів зараз нагадують хіба вибоїни на цеглі. Обидва дитсадки відновлюють з допомогою японської організації Peace Winds Japan.
При тому навантаженні на міський бюджет в відновленнях по різних галузях всіх руйнувань, то ми радіємо з кожній можливості залучити позабюджетні кошти для відновлення закладів освіти. І ми дуже вдячні за участь в даному проєкті якраз по відновленню.
У квітні цього року підписали тристоронню угоду між управлінням освіти, японською стороною та підрядником, котрого обрали на міжнародному тендері.
Дуже задоволені співпрацею з управлінням освіти, тому що ми здійснювали тендерну процедуру по міжнародних правилах. Вона дещо відрізняється від українських наших правил. І ми мали підтримку в цьому від управління освіти і змогли провести відкритий тендер, в який змогли подати свої заявки чотирнадцять компаній. І, в принципі, ми вибрали, вважаю, достойного підрядника і зараз виконуємо роботи, скажу відверто зразу, ми, можливо, і невчасно, але зате ми виконуємо набагато більший об'єм робіт.
Вибухові хвилі від розриву снарядів чи прямі влучання в будівлі закладів освіти, котрі звели ще в радянську добу, наносять не лише видимі пошкодження. Нерідко в процесі виконання робіт потрібно доопрацьовувати проєкти і вносити корективи. Так було і в цих двох дитсадках, каже інженер проєкту від Peace Winds Japan. Але на зекономлені кошти в результаті проведених тендерів вдалося додати робіт.
Ми додали сучасна система опалення, з'явиться в сімдесят другому садочку, з'являться сучасні прилади виміру, управління теплом і з всім, скажімо так, обладнанням, яке забезпечує експлуатацію цих садочків.
У сімдесят другому дитсадку тривають роботи й на харчоблоці в рамках цієї ж співпраці. Загалом відновлення робиться так, щоб обидва заклади можна було використовувати за призначенням і відновити освітній процес в комфортних умовах для дітей, кажуть в управлінні освіти.
Загалом це обов'язковий набір ремонт покрівлі, відновлення опорядження конструкцій зовнішніх, відновлення вікон. По четвертому садочку додатково ремонт вуличних навісів тіньових, внутрішні ремонти. По сімдесят другому садочку заміна також всіх вікон, відновлення кута групового приміщення, куди був безпосередньо прильот і взагалі групи. Внаслідок прильоту сталася пожежа, заміна опалення.
Роботи в укритті в сімдесят другому дитсадку виконують коштом міського бюджету, а в четвертому робить Добробат.
У відкритті цих закладів для відвідування дітей є потреба, кажуть в управлінні освіти. Очікується, що їх відновлення мають закінчити всередині жовтня.